Друзі, гарного дня! <clears throat> Всім дякую за перегляди, всім дякую за підписки і дякую щиро за співпрацю. Я вважаю, що у нас буде така дружня співпраця, ніяких не буде нюансів, все буде добре. Так, зараз хочу показати вам ще частинку своєї посилки. Ось така льняна доріжка. Це вишивка вручну. Вона така ось довгенька і широченька. Є деякі нюанси тут на цій вишивці, тому що це вінтаж. Ось трішки тут ниточки на білому полотні ніби поторочилися. Я зараз вам скажу розміри цієї доріжки. <clears throat> Холодно, вчора був цілий день дощ, я промочила ноги і сьогодні вже так, метр 10 довжина її і 50 сантиметрів ширина. Тут ось є в деяких місцях поторочилися ниточки, ну, наскільки я розумію, вона дуже старенька, але це я його не підшивала, нічого не підшивала, нічого не прала. Майстри знають, що з цим робити. Усі добрі господині. І тому нічого я не робила. Та й для мене це дуже накладно, особливо осінню. Так, і розміри я сказала. І така доріжка буде коштувати 120 гривень. Так, як його так складати, щоб у мене було місце. Дві маю ось такі серветки. Вони однакові. Вони однакові. Тут тканина ніби і, ну, то, що вона бавовняна, то це точно, але мені здається, наче такий тут льон, тому що вона така, знаєте, цупкенька, не така м'якенька, як бавовняна. Оце ось оці букетики, це не вишивка, це аплікація. Ну, тут, звичайно, вишивка ось такими маленькими, ну, такі маленькі гілочки, ось це вишивка. А це все аплікація. Такі дві серветки будуть коштувати по 50 гривень кожна. А, я розміри не сказала. Розміри 46 на 30 сантиметрів.
Також вінтаж. Є ось така також доріжка. Тут все також аплікація ось. Фрукти різні нашиті. От. Розміри її я зараз вам скажу. Розміри 86 на 38. І це бавовна. Це бавовна. Тут також ось вишивочкою зроблені оці стеблинки до фруктів, а фрукти самі це аплікація. Тобто оця тканина, вона нашита. Видно ось кожен, як я показую і що я показую. Кожен стібочок ось видно, як тканина нашита на біле полотно. Така доріжка 80 гривень буде коштувати. <clears throat> Так, далі, друзі, показую. Маю я отаку скатертину. Ця скатертина, декілька у мене було таких уже і круглий, і саме з такої тканини. Я її всю не буду розвертати. Оце ось така вона посередині. Оце. От такі краї ось, бережки, ось такі вугли. Я не можу зрозуміти. Ні, оце лице. Тут яскравіші кольори. Тут <clears throat> такий принт, ніби під вишивку він зроблений, нанесений. Ось так вона обрублена, цікаво, таким хвилястий такий краєчок у неї. Вона велика, розміри я вам зараз скажу цієї скатертини. Ой, як сказати ці розміри, коли вона така велика. Зараз я її складу в четверо, чи в стільки це так. Ну, 2 метри. Ні, навіть більше, десь 2,20. Десь 2,20 її довжина і ширина. Ну, з шириною тут простіше. Так, десь майже метр 60. Майже метр 60. На великий стіл така скатертина. Не бачила я на ній ніяких недоліків. Вона в дуже гарному стані, велика така гарна скатертина. Ось. Ціна її буде 280 гривень. Хто бажає придбати, будь ласка. Так. Далі в мене є ще така краса. Ось така краса, ну, друзі, я не прасувала. Ось як було, так і було.
Зараз я її розверну хоча б частково. Тут на такому кольору, ну, він такий молочний колір більше, не чисто білий. І ось така вишивка. Все-таки треба, давайте я зараз її зміряю, скажу розміри, а потім розкладу її на зеленому фоні. Так, метр 60, метр 70 її довжина і ширина метр 20. Отакі її розміри. І зараз попробую її розкласти на зеленому фоні. Ось така, дивіться, вишивка. Вишивка сірою ниткою по полотні. Дивіться, в техніці Рішельє зроблена. Бачите? Це такі ось посередині така вишивка. От. Ось такі вишиті орнаменти по краях. І ось такий вугол. Так. Скатертина, сказала я розміри, не буду я її складати, потім стану складу, бо це буде довго. 350 гривень ціна такої скатерки. Так, далі є в мене ось такі наволочки. Це принт. <clears throat> Це принт. Але тканина тут, мені здається, що це, я вже дивилася на нього, мені здається, що це або бязь, або сатин. Вона така тут щільніша за бавовну, тому це, ну, можливо, і бязь. Ну, в мене таке відчуття, ніби це сатинова наволочка. Зараз вам скажу розміри. Розміри 70 на 59. І таких наволічок у мене дві. Тут вони принт нанесений з обох сторін. І з цієї, і з цієї. Тут вони зроблені отак ось на запах. От, без гудзичків, без нічого, просто сюди подушка вставляється. Так, розміри сказала. Дуже гарні вони такі. Тут колір також він не білий, а такий ніби молочного кольору такого, якщо можна так сказати, якого.
Так, і за дві наволочки ціна буде 150 гривень. Так, є ось така у мене доріжка, вона плетена гачком. Тут дуже дрібне таке плетіння, воно ще називається філейне плетіння. Ось розміри цієї доріжки 50 сантиметрів. І зараз розтягну. Хотіла вам ще показати недолік її. Ну, зараз покажу. Складу. Ширина її 50 і довжина метр 10 такої доріжки. І ось хочу вам показати, є тут ось такі два недоліки, дивіться. Тут ось трішки ниточки розірвалися, і ось в цьому місці також ось є трішки, треба підшити. Але сама вона по собі така гарна дуже. Ручна робота. Краса на темному фоні дуже гарно виглядає. Так. І ціна такої доріжки 180 гривень. Так, далі в мене є, ось я не знаю, як вам його показати. Зараз, можливо, попробую якось так розкласти. Оце ось дивіться. Оце готова мережка до скатертини. Я її вже крутила, крутила на всі сторони. Як же ж її зробити скатертину. І потім подумала, що це ж можна, ну, це для майстринь. Та мені здається, і не майстрині можуть це зробити. Я, мабуть, би також зробила, щоб у мене працювала машинка електрична. <clears throat> Кладеться просто тканина, оце все так рівненько пристрочується, а потім решта обріжеться. І такі будуть ажурні краєчки. Ось так вона виглядає. Дуже гарно. Розміри зараз вам скажу цієї, так, 55, значить, метр 10 ширина. І І метр 20 довжина. Оце для такої скатертини оця мережка зроблена. Це також в'язане гачком, філейне плетіння, без всяких недоліків, без нюансів. Дуже дрібненьке таке, мені здається, що це нитка ірис. Дуже гарне таке, дуже гарна робота. Тут навіть я десь бачила, а ось, бачите, ось тут ну, закінчували, мабуть, плетіння, і це вже тут ось рубчик такий на вивороті. Ну, хто бажає зробити собі красу, підібрати чи якогось бежевого кольору тканину, чи білого. Ну, я не знаю, як буде виглядати на білому, але мені здається, що хто вміє працювати руками, то той має смак і підбере тканинку. Така мережка буде коштувати 250 гривень. Так. Далі є в мене така наволічка. Їх було дві. Одну я зачепила, порвала. Випадково. Ось така наволічка. Це все, це вишивка. Це вишивка. І ось з цієї сторони вишивочка. Вона новенька, ця наволочка. Абсолютно новенька. Тут з цієї сторони ось так заправляється подушечку. Рюшечки тут так цікаво зроблені, так складені. Цікаво. Так, зараз скажу вам розміри цієї наволочки. Ну, я думаю, так це на декоративну, та, можливо, і не на декоративну подушечку. Розміри тут 57 на 40 сантиметрів. 80 гривень буде коштувати така наволочка. Так, ну, це серветочка така, також вишивка по канві хрестиком. От. Все оце вишито хрестиком. Трішки тут ниточки вже втратили колір.
Але сама вона по собі дуже гарно виглядає. Так, 27 сантиметрів її розмір. І ось покажу з вивороту. Видно, що вишивка ручна. Тут так підшито, ось закочено, підшито дуже акуратно. 30 гривень така серветка. Так, ще хочу показати вам ось такі фіраночки. Дивіться, вони такі ніжні, вони нові. Вони нові. Тут навіть ще не пообрізали, ось коли шили, не пообрізали ниточки. Бачите? Ось їх треба акуратненько попідрізати, ці ниточки, коли пришивали оцей рюшик. Ось така ніжна тканина. І такий ніжний-ніжний по ній принт такий, ніби квіточки, їх навіть практично непомітно. Ось. І такий рюш. Тут трішки густіше ніби принт. Насправді вона дуже гарна. Таких фіраночок дві, ну тобто на одне вікно. Зараз я вам скажу розміри. Ось бачите, тут чи для ниточки, чи та можна і пришити, але не пришита тут оця стрічечка, щоб на гачки надівати. От, зараз я вам скажу її розміри цієї фіраночки. Так. Вона така, вони, ну, їх же ж дві, вони закруглені тут отак ось. І мені так, якби як на кухонне вікно. Так, ну розміри 85, це значить у нас, ой, метр 70. Метр 70 довжина і ширина однієї половинки із рюшиком 75. Ось така сама і друга половинка. Вони такі легенькі, невагомі, ці фіраночки. Ось із цієї сторони навіть вони не зарублені, просто такий бережок.
Не. Не.